Бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни укотре активізували наступальні дії одразу на кількох ділянках. Найбільше штурмів неподалік Мар'їнки. Складна ситуація і в Авдіївці. Ворог намагається оточити місто, утім сили оборони утримують позиції. Відбито понад вісімнадцять атак. Намагаються наступати росіяни і на околицях Бахмута. Хочуть повернути втрачені позиції, але Збройні сили України дають відсіч. Детальніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо зараз з Олегом Калашніковим, пресофіцером двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго вечора.
Пане Олеже, традиційно, ви вже знаєте, перше питання про ситуацію. Яка ситуація зараз у вашому секторі відповідальності?
Ситуація досить таки непроста, тому що ворог намагається контратакувати нас як на північному, так і на південному фланзі. Ви вже знаєте з повідомлень вищого командування, що відбуваються бої там по напрямку Хромове, там де Богданівка. От, там зараз відбуваються у нас такі, так би мовити, качелі, коли деякі позиції то ворог займає, то ми його відбиваємо, тобто така от ситуація непроста. На південному фланзі також тривають бої, ворог намагається, продовжує намагатися відновити своє становище. Це ми бачимо, коли він контратакує Кліщіївку, Андріївку, також тривають бої за залізницею вже в напрямку Горлівки. Там також ворог перебуває в лісотаких смугах. І в свій час то також само деякі позиції ми беремо, деякі ворог назад повертає. Але є такі вже досягнення, коли деякі позиції ми беремо остаточно.
А у середу в інтерв'ю Українському радіо ви, зокрема, повідомили, що, буквально цитую, потужність артилерії російських окупантів скоротилася з сімдесяти-вісімдесяти тисяч пострілів на добу на початку війни до восьми тисяч у середньому зараз. На вашу думку, з чим це пов'язано? Чи спостерігається взагалі така тенденція далі, ну, якщо про це вже зараз можливо судити?
Ну, я б назвав тут дві таких причини. Одна причина – це дуже така вагома, це, звичайно, те, що вони витратили дуже велику кількість боєприпасів, які у них були минулого року. Десь підраховано, що одинадцять мільйонів вони витратили. В цьому році, по підрахункам, ця цифра має сягнути чотирьох мільйонів. Тобто саме справних боєприпасів, так би мовити, у них менше. Вони зараз із складів своїх, із баз достають ті боєприпаси, які треба поновлювати.
І друга така причина, я би сказав, те, що Сили оборони України в великій кількості знищили і продовжують знищувати їхню вантажну техніку, саме ту техніку, яка доставляє Це Б К безпосередньо як на фронт і також на, безпосередньо на вогневі позиції. Я би сказав, що це дві таких основних причини.
Угу. А, ну, принагідно вже, користуючись нагодою, я спитаю, чи має, мають Збройні Сили України проблему з боєприпасами і стволами для артилерії? Це важливо.
На сьогодні у нас є достатня кількість як стволів, як ви кажете, тобто, я би так сказав, справних стволів, з яких можна стріляти. От. І також з боєприпасами на сьогодні також у нас ще ситуація, ну, добра, так сказати. Однак, звичайно, це витратний матеріал, вони постійно розходуються, тому, як би там не було, але поставки мають бути постійні, тому що війна, вона не стоїть на місці, вона не триває. А артилерія, ми знаємо, це основний вид вогневого ураження, і розход боєприпасів тут день на день не приходиться. Буває більша кількість, ми витрачаємо, буває менша кількість.
Угу. Ну, окрім усього, артилерія – це ціла е, воєнна наука, і вона потребує фахової підготовки. І тоді хочу запитати, а чи відомо, а хто зараз по той бік фронту? Якої якості фахівці зараз воюють у ворожій армії?
Ну, якщо брати про наших візаві, тобто по, про артилеристів, я би сказав, що там досить таки навчені все ж таки розрахунки, досить таки досвідчені, є розрахунки, котрі е, з початку повномасштабного вторгнення ведуть бойові дії, тобто вони навчені, вони вже мають бойовий досвід і контрбатарейної боротьби. І досить таки, хоча там значна кількість артилеристів була знищена, знищена все ж таки, однак фахівці у них залишаються, і бої, тому такі контрбатарейні бої у нас теж бувають дуже непрості. Так само, як вони навчилися і вражати. Однак у них є така, такий один дуже важливий недолік – це якість їхньої техніки. Тобто вона не вона радянська, вона не настільки точна, та техніку, яку нам дали наші західні партнери. Тобто в даному випадку за рахунок точності ми все ж таки у них виграємо і виграємо наразі і контрбатарейну боротьбу.
Угу. Повернуся до питання підготовки кадрів. Інститут вивчення війни укотре проаналізував бойові дії навколо Авдіївки, і за даними аналітиків американських, лобові атаки окупантів пов'язані з браком техніки і відсутністю кваліфікованих кадрів. А які втрати в техніці у ворога?
Ви про артилерію чи взагалі про втрати?
Ну, взагалі, напевно, так.
Ну, якщо брати взагалі, то ми можемо зараз спостерігати все ж таки так позитивну динаміку. Це пов'язано з тим, що вони дійсно намагаються контратакувати, вони намагаються максимально залучати техніку на деяких напрямках, не на всіх, тому що дійсно на багатьох напрямках вони намагаються контратакувати саме живою силою. І технічну складову вони бережуть набагато, набагато більше, ніж своїх людей, тому що втрати у них дійсно значні, їхні підрозділи не можуть доукомплектовуватися по штату до повного. Я би так сказав, і якщо брати штатну укомплектацію їх підрозділів, вона так досягає до тридцяти відсотків. Однак ті підрозділи, які вони вважають, як от ми бачили на Авдіївському напрямку, які вони вважають максимально комплектувати, вони все ж таки знаходять цю техніку. Однак із-за того, що значні втрати, все ж таки в них не вистачає як важкої техніки, так і артилерійської складової, так і інших видів озброєння. Особливо у них значна нестача – це бойових броньованих машин, які підтримують саме будь-який наступ піхоти. Тобто броні у них не вистачає. Тому вони залучають в більшій такій мірі це безпосередньо самих, сам особовий склад, котрий йде без такого прикриття безпосередньо на полі бою, і, звичайно, йдуть значні втрати. Особливо вони не жаліють це <clears throat> такі підрозділи, як у них там «Шторм Z», тут у них це взагалі витратний матеріал. Однак залучаються і безпосередньо кадрові підрозділи, але кадрові підрозділи, ми знаємо, в значній кількості укомплектовані частково мобілізованими складом, їх також ворог не жаліє.
Угу. Пане Олеже, хочу запитати, а чи надходять нам, тобто вам, нашим воїнам, достатній кількості розвідувальні дрони, нашим артилеристам, і чи вдається протидіяти російським? І взагалі, якщо можна, як би ви оцінили оцю, ці перегони дронів? Хто перемагає зараз в них?
Е, ну, почну з перегонів. Це не, це досить таки непростий динамічний процес. Був час, коли ми все ж таки переважали. Потім ми знаємо, що був час, коли у ворога була більша кількість. На сьогодні я точно сказати не можу, це дуже динамічна така ситуація, тому що дрони як у них, так у нас витрачаються. Щодо кількості дронів, я би сказав, що вони постійно потрібні. Дрони артилерійської, для артилерійської розвідки, це не тільки моєї бригаді, а взагалі артилерійської розвідки Б П Л А. Це дуже значна компонента на сьогодні для вогневого ураження ворога. І вони теж також губляться. Вони губляться тому, що працює РЕБ, тому що бувають дуже складні погодні умови. Одне до одного докладається. І дрони нам потрібні постійно.
Угу.
А одразу запитаю з приводу технологій. От російські пропагандисти тут напередодні заявили, що тепер, мовляв, ланцети можуть використовуватися вночі. За припущенням, на, на ці дрони встановлюватимуть, ну, можливо, інфрачервоні камери. Наскільки це може ускладнити життя нашим військам, зокрема артилеристам?
Ну, взагалі-то, звичайно, може ускладнити, але ми знаємо, що ланцети вони не працюють самостійно, вони працюють в парі з БПЛА-розвідниками, такі як там у них от дуже популярний там Орлан, візьмемо Орлани, там Зала. От. Якщо ці розвідники не будуть над нашими позиціями, не будуть вишукувати наші цілі, тоді в даному випадку ланцети будуть не ну, безполезні.
Не потрібно. Угу, угу.
Однак треба зазначити, що, звичайно, це мінус для нас і плюс для них, коли по таким камерам вони можуть краще бачити нагріту ціль. От. Тому я би сказав, що, звичайно, якщо ці такі дрони з'являться у нас на фронті, то нам буде дещо важкувати.
Угу. Ну і, пане Олеже, буквально хвилина залишається, але я хочу запитати, чи оголошує, зараз це, ну, просто дуже часто ми про це чуємо, чи оголошує ваша бригада, можливо, зараз якісь збори на щось необхідне, не знаю на що, на ті самі дрони? І якщо так, чи можете ви оголосити про це в ефірі? Ну і як можуть допомогти охочі? Куди заходити, якої інформації шукати?
Ну, на це питання на прямо зараз просто не готовий вам відповісти, хоча знаю, що якщо є якась волонтерська допомога, особливо в озброєнні, ми, звичайно, її приймаємо. Ну, але саме та допомога, яка нам потрібна.
Угу.
Але на зараз не можу вам сказати.
Добре, сподіваюся, що найближчим часом, ну, взагалі сподіваюся, що така необхідність просто не виникне через те, що у вас буде все, що необхідно. Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час і ще більше за вашу службу. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Східному фронті ми говорили з Олегом Калашніковим, пресофіцером двадцять шостої артилерійської бригади імені, імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, дякую вам.